Всім привіт! Хочу сьогодні зняти пасинки з цієї фіалочки. Ось така чудова розрослася. Дуже багато пасинків тут, їх всіх обов'язково треба зняти, щоб фіалочка повноцінно цвіла, щоб не кривився стовбурець. Ось це все треба зняти. Буду знімати звичайною зубочисткою. Так, легесенько розкриваємо листочки. От ось тут значну. Я вже тут один зняла. Ось тут буде краще видно. Ось знаходимо отут корінець цього пасинка. І отак легесенько прокручуємо, прокручуємо зубочисткою і чуть-чуть отак раз, отак от піддіваємо. Все, він вже от відійшов. Ось, бачите? Раз, раз, раз. О! Ось, гарненький пасиночок. Нічого не відламалося, все. І отак от будемо садити в стаканчики. Далі по кругу отак іду. Інший також беремо звідси. Так, видно тут на камеру. І теж отак от піддягаю. І чуть-чуть отак раз в цю сторону. Оп, все, відійшов уже. Можна ще чуть-чуть таке я бачу. О, все. Ось готово. Ось зняла я всі шість пасинків. Всіх їх посадимо в окремий стаканчик. Фіалочка ось так виглядає. Легко вже їй стало дихати, можна так сказати. Сьогодні на відео були у мене тут такі присутні фіалки. Це День чарівний лотос. Ось такий гарний пишний букетик. Квіточка фентезі всередині. Цвітоноси прямо стоячі, такі міцні. Шикарна квіточка. Далі тут на півміні або міні, не пам'ятаю, е, як вона, Робс Антік, Роз Антікю. Ось така от уже квіточка гарнюня, така цікава, довго цвіте. Тоже вообще супер.
Це вже друге її цвітіння. І ось таке от пишне. І ще одна красуня. Ось такий букет. Ще багато тут має розцвісти. Ось Оптімара Манітоба. Манітоба. Ось теж така красота. Ось так. Там чарівний ще стрептокарпус, Ян Катюша і Ердурман. Все, всім пока. Всім гарних квітучих букетів.